Відео починається в першу чергу з чого? Замісу прикормки. Дивіться, тут у нас Саня буде намішувати зараз.
Так. Красоту. Серьезную.
Да, це дивіться, це іменно.
У нас была уже замешанная, неплохая. Мы уже поймали подлеща на нее.
Да.
Но вот сейчас Вовчик довез еще секретных ингредиентов, <laughs> которые мы добавим.
Макуха, друзі, дивіться.
У нас макуха, у нас горох зеленый, у нас еще баночка кукурузы.
Закидай.
И еще у нас пойдет кашка, реалфиш, бисквит, ваниль.
Давай, давай, закидай.
Опа, лево, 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 лево.
Ого, отстрел повністю, диви. Там є, є, це отстрел був.
Опа.
Єсть?
Да.
Оце отстрел був на попап.
Ну, мала рибка.
Маленька рибка.
Да.
Але такий отстрел був добрий.
А так, на такий попап побили ми її трошки. Гля. Єсть.
Ага, диви.
Козлик маленький. Це вже другий, значить, да, ми на правильному путі.
Це же козлик? Це теж? Друзі, другий підлящ буквально за три-п'ять хвилин.
Ну, п'ять хвилин, да.
п'ять хвилин.
І на опарика, і на попапа.
Оце вже, да. Це вже на правильному, да.
Так, повертаємось до нашого правильного путі. Чик. Це у нас буде на трьох, висипаємо все.
Опа. Та всю досипай, да. Все повністю досипай.
Горох.
Тоже весь сюди клади.
Горох зварений з душою.
<laughs> Да, в дванадцятій ночі варився.
сто процентів. Весь його сюди.
Та ти що, це зараз буде така каша, блін, супер зернова.
Вона зараз буде, вона у нас набере влаги з гороху.
Конечно.
Ми потім зрозуміємо, скільки нам може додати водички. А може не треба буде.
Може даже і небо.
Так, мусор ми завжди збираємо весь в пакетик. Ага, щоб у нас було все чистенько. І починаємо місити нашу секретну кашу.
Це, це точно каша на фідера, не на карпа. <laughs>
Ну, ми приїхали на серйозну рибу, виходить, дуже.
Да. Да, дуже серйозна риба. Дивіться, друзі.
Круп, крупній фракції каша десь потерялась.
Коротше.
Але все одно ми її хорошо замішаємо.
Ось каша.
Так, ну що, подивимось, що у нас.
Та вообще бомба, диви, яка вона.
Красота. Я думаю, що не треба, не, не треба буде, а може і треба буде увлажнити.
Чуть-чуть її потом може. Може і чуть-чуть. Пускай питає.
Може треба буде додати ще просто сипухи. Ну, давайте подивимось, хай вона
Подожди, вона внизу.
Да, да, сипуха внизу вона, диви, да.
Вона внизу. Сейчас вона заберет влагу, будет заебись.
все-таки венчик трошки не робить все. Ну, Дімончик сориентировался.
Бомба.
Так.
Коротше, заміс прикормки, друзі. Ви на каналі Dedvod Fishing. Ми починаємо нашу рибалочку на водосховищі.
Она идеальна. Она сейчас идеальна.
Порозкладаємось потрішки, да буду вам все показувати. Приємного перегляду. Коротше, друзі, все. Що я зараз буду робити? Давайте по порядку. Зробив сковзуючий монтаж на ось такі годівнички сімдесят грамів. Взяв її у Сані, щоб зараз загодуватися. Тобто я зараз загодуюся нею, а потім поставлю кормушечку ось таку дюзу, Feeder Fish, буду ловити нею в темп. шістдесят грамів, вона кормойомка, по ідеї тут чотири клітинки, тут плюс-мінус шість клітинок, десь так. Гарно вона виглядає і, в принципі, якість мені її подобається. Причепив собі до карабінчика і нормально постійно в темп ловити, дуже гарно можна тримати темп і постійно кашу на точці. Цією тільки ж зараз кормимося.
По дистанції я плюс-мінус розумію, що до чого, хлопці вже рибачать. Зараз мені для початку треба збити кліпсу, тому що в мене якась тут кліпса є. Давайте кліпсу хоча б збити все. Зараз зіб'ю кліпсу, підтягуємо. Ну і все, друзі. Зараз починаємо годувати нашу рибку, кормити, кормити. І я думаю, довго вона не заставить нас чекати. Я зараз годівничок десять на точку, а наступну паличку, друзі, то взагалі буде секрет, те, на що я цього року не ловив один раз, але вам не показував. Коротше, зараз буду все показувати. Дивіться, друзі, яка класна кашка. Та ви що? Боже, ви б знали, як вона пахне, це просто. Рахуйте, трішки макухи тут є. Е, сипуха, Real Fish, як вона фідерна, коротше, забувся як смак. А, горох консервований, кукуруза консервована, варений горох. Та ви що, друзі, ви тільки уявіть, яка там класна зернова прикормка, яка там просто бомба получається у нас. Так. Оп, кліпсу майже попав. Ну все, друзі, кормимось. Так, нарешті, друзі, перше удилище летить у воду. Дивіться, кормушечка, фідерфіш, дюза, потім повідець, нуль вісімнадцять овнер приблизно сантиметрів двадцять, насадка один хробачок і два білих опариша, такий бутербродик іде. Розвідувальна місія. Кормушечка, до речі, вагою шістдесят грамів. А тільки що я кормився сімдесят, плюс багато каші, а це буде шістдесят. Ну, те, що треба. Я думаю, шістдесят грамів мені зараз тут буде, тут течії немає. Комфортно рибачити, просто бомба. Тому, оп, все, в кліпсу. Поклали один, два, три, чотири. На чотири. Ну, коротше, тут метра два, друзі. Тут небагато глибини, чесно кажучи. Але як є, так є. Все, ставимо нашу паличку, наш фідер і чекаємо тепер, друзі, клювання. Зараз будемо розкладати другий. Так, наступне водилище, друзі, це у мене бюджетний Magnum River три і шість до ста п'ятдесяти грамів. Мій найперший фідер, тому що мій Кастмастер зараз, скажімо так, не працює через те, що одне кільце там зламане. Котушечка Кастмастер п'ять тисяч. І, друзі, тут по оснасті я також загодував, дві кормушки поклав на точку. Тут в мене, дивіться, макушатник. Макуха зелена, по-моєму, горохова разом з пінопластом, тобто ніякої животини. Гачки тут крупні. Попробуємо на, тако, на таке половити, тому що, ну, все-таки цікаво, чи на макуху тут воно буде якось себе показувати, чи ні. Ну, у всякому випадку, що нам, друзі, що нам варто спробувати, правильно? Оп, все. Закинули в кліпсу. Те, що треба. Тепер ставимо наші водилища і будемо чекати клювання. Фу, зайшов я, друзі, трішки в холодок. Жара насправді така, що просто щось так аж, поки на сонці це все поробиш, загодуєшся, розкладешся, воно аж ух, так сказати. Дивіться, друзі, який класний ліс. Ось дуб вам, будь ласка.
Е, погляньте взагалі, що тут можуть бути, ну я взагалі впевнений, що тут мали би бути гриби. Дивіться, під дубом білі, у нас нещодавно трішки дощику було, але чи воно щось дасть? Такі, знаєте, невеличка посадочка. У мене просто село є у Львівській області, і я там частенько колись їздив е, до родичів і збирав там гриби по лісі дуже часто. І тобто я знаю, як вони виглядають, як їх збирати, які збирати і тому подібне. Ну це в такій травичці, ось тако, попід полем, по, на полі, попід лісом, верніше. Я ходив колись, збирав грибочки, друзі. О, а що це у нас тут таке, друзяки? Дивіться. А що це я знайшов? Сіточка, сіточка, дивіться. Хтось тут браконьєрствує. Спалимо її щас. Або в мусорник викинемо, вона все одно, у нас є мусорник, вона все одно не цей, не згниє, треба викинути. Коротше, таке, любі друзі, не знаю, може подивлюся, потім походжу грибочки, якщо вони тут є, може трішки щось перегляну. Йдемте покажу вам поки що своє робоче місце. Все-таки. Тут я поставив табуреточку сидіти в тіньку, бо на сонці я не хочу сидіти поки що. Е, моє робоче місце. Одна паличка стоїть на животінку, зараз там три опариша, одна на макуху, на пінопласт. Ну, побачимо, що воно буде. Ось таке в мене робоче місце, обстановка така робоча, мої годівничечки різноманітні. Взагалі, в основному це фітфіш різні, але флагмановські також є. Фітфіш такі дюзи з цими, з такими, як боже, вилетіло з голови, уявляєте, ґрунтозачепом, таким вусиками ось. Ну, тут, коротше, різного, різного дуже багато. Всякі діпи у мене тут, всяка різна фігня. Речі тут поскладав. Йдемо до хлопців, покажу вам їхнє робоче місце, що там в них взагалі відбувається. У нас тут, бачите, автопарк. <laughs> Кожен приїхав різною машиною. Я, до речі, кому цікаво, продав Ланоса, зараз на Реношці Кенго катаюся. Нормальна машина в місті, має, в принципі, проходима. І ось така ось місцина у хлопців. Хлопці тут ось так рибачать, у них тут все порозкладали вдвох. Ну, коротше, друзі, чекаємо тепер рибку. Саня вже три підняв рибьошки невеличких. Будемо чекати одну гарну велику. Так, любі друзі, перше клювання за сьогодні. Ну, не перше, верніше, в мене вже було, але ось дивіться. Ось такий невеличкий підлящик, козлик. Маленька рибка, весь такий слизнявий. Зараз на ефір покажу. Друзі, дивіться, ось такий невеличкий підлящик. Клюнув, до цього було гарне клювання з відстрілом. То, певно, був більше, а це іменно трусив, трусив. Ну, це не наша цільова риба. Блін, впавши в воду. Не в воду, верніше, давай. Тули звідси. Це не наша цільова риба, це дуже маленький підлящ. Давай, газуй звідси. Все, перша рибка є, розловились, друзі. Друзі, клювання на макуху. Щось наче як непогане. Щось наче як веде даже. На макуху, друзі.
Хороша риба. Ой-ой, друзі, гарна риба, гарна. Не знаю, правда. А, та ні, не сильно вона гарна. Ой. Козлик, друзі, другий. На макуху. Так. Ставимо наше вудилище поки що сюди. Вам, звісно, ракурс не сильно, друзі, гарний. Ось такий козлик, невеличкий підлящ на макуху ось таку зелену, на пінопласт. Бачите, ось така рибка. Його назад у воду. Все, бомба, зараз закидаємо. Тянемо, друзі, третю рибку за сьогодні. Знов козлик. Коротше, отакі, бачите, друзі, які підлящі клюють. Отакі ось. Взагалі щось незрозуміло. Більшої риби немає, чесно кажучи. Щось хотілося якось щось толковіше, не знаю, якийсь лящик. Кіло, два. Та хоча б, знаєте, ну кіло два це я так, звісно, вже трошки, да, наглію. Ну хоча б, типу, там по пів кіла, щоб вони клювали. А так, ну вони. Ах, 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 ах. Чуть гачка собі не загнав в руку. А так вони. Та почекай, малий, я тебе зараз відпущу. А так, друзі, отакі ось клює, бачите. Третій козлик за сьогодні. Давайте його в воду. Все. Поплив. Пробуємо далі. Коротше, друзі, нічого не клює. Вон фідера стоять, везде у кожного колокольчики. Ми тут собі устроїли пікнічок такий. Столик тут прикольний. Овочі, мівінка, колбаски, яєчка. Коротше, віддихаємо і далі щось будемо думати, що його, що його мудрувати на тій рибалці, щоб ще щось зловити. Так, друзі, щось у нас є. Стояло, стояло на чотири опариша білих і клюнуло. Минут двадцять стояло. Ой, ну б'ється даже, чуєш, даже. Блять, завело кудись. Там, чуєш, там хороша. Ой, ну чуєш, це вже за сьогодні трофей. Це за сьогодні трофей. Ну це вже такий, що хоч підлящиком назвати можна.
Ну, на рыбу схожий, да.
Давай, давай сюди йди. Зап... Запливай. О, перший. Перший, друзі. На чотири опариша. Перший. Так. О, а кашка вона полізла аж.
Да?
Став на точку, може, да?
Успел, да?
Що-що?
Перезакидывай скорее.
Та зараз буду перезакидати. Дивіться, друзі, яка рибка класна. Давайте, да, быстрее, наверное, перезакинемо. Цього, наверное, я зараз садочок організую. Хай хоч одна риба якась буде, був на рибалці. Зарядив я в воду, друзі, садочок свій. Ось він у мене тут з цим підлящиком. Побачу, може я його потім відпущу. Ну я вже три штучки відпустив відразу.
Кинемо сюди ось такі дві <laughs> годівнички Feederfish, щоб зараз втонув садок. Дві по вісімдесят грамів тут затягнемо, не втіче. Дві по вісімдесят грамів. О, і садок пішов собі на дно, і там собі підлящик буде плавати. Одна рибка, бачите, толкова тільки, друзі. Жара така, що просто шпарить, просто жах, друзі. Не знаю, може лізти купатися чи не варто лізти, щоб ще не прихворіти. Незрозуміло, так сказати. Ну, одна риба толкова. Все, друзі. І це, це найбільший, типа, і то це не толково, це просто найбільший підлящ. Насправді він маленький, і така риба відпускається. Ну, я кину одного в садок, побачу, може, якщо збереться декілька штук, то може візьму мамі завезу. Якщо не збереться, то нічого страшного, випущу та й все. Ну, очікуємо великого ляща. Є тут вони сто відсотків, півторашки, двушки є, просто треба дочекатися. Щось дзибає трішки на цей, друзі, да, трішки дзибає ось на макуху щось там помаленьку. Та й на животину щось уже тільки що дзибало. Побачимо, будемо чекати, все попереду. На макуху щось, друзі, увалило, ще й так, що ого-го. Воно потрошки-потрошки дзиб-дзиб-дзиб-дзиб і додзибалось. Йдемо сюди. Що там клюнуло хоч? Блять, в траву заш... В траву зашло.
Вот может, может сейчас будем залазить. А есть ради чего залазить? Я, по...
Та щось я не знаю.
Я полезу.
Нарапа. У, та ти що?
На грудь красавчик.
Та це вже. Це вже хорош.
Красавчик.
Це вже. Це вже. Ти бачиш, на макуху, блін.
Супер.
Друзі, дивіться, це вже, це вже такий грам шістсот-сімсот, навірно. Плюс-мінус. А це він клюнув, кстати, я на гачок дав пуфік жовтий е, з пінопластом.
Прикол.
І воно кашею.
В жульнях что-то он мелкую, мел, мелкая рыба есть в жульнях. Надо переходить на хитрые дедовские методы.
Да, воно беріть, мене снасток хватає, кубиків теж.
Сейчас будем, наверное, переходить.
Дивіться, друзі. На макуху.
Вместо попапа будем эту штуку.
Так я так і подумав, думаю, ви на попап, я попробую на макуху. Дивіться, друзі, підлящик. Це вже щось таке, щось цікавіше. Це вже якась, хоч риба як риба. На макуху зелена, це, по-моєму, якраз і горохова макуха.
Бачиш я?
Ілі конопля, ілі горох називається вона вкус.
Треба її понюхати і не зрозуміти.
Отака рибка. Так, друзі, у нас так трішки підзакінчується прикормка, тому що ми дуже добре загодувалися. І, в принципі, я думаю, я ще буду догодовуватися одну точку так точно. А дивіться, що ми зараз будемо робити. Ми нашу всю кашу, в кого яка лишилася, скидаємо в общак. Ви бачили, що ми замішували раніше. Дивіться, сюди я додав всю цю макуху. Це все сюди зараз ми пересипаємо повністю. А ну зараз.
І, коротше, домішуємо всю прикормку заново. Намішуємо новинку. О, все. Зараз подивимося, друзі, яка в нас прикормка буде. Вона трошки буде світліша, але тут так само ось ліквід. До речі, по-моєму, це пугач, але ну, мені таке як кориця, коротше.
Да, класний у нього запах.
Щось таке. Да, типу як коричка.
Нам треба увлажнити, щоб прилично.
Нічого довожним. Дивіться, друзі, яка прикормка виходить. Тут зернова лишилася фракція, тобто від Real Fish крупні частинки, пастачино, та також кукурудза, горох, тобто воно ще тут є і, в принципі, я думаю, прикормка буде те, що треба.
Можна ще.
Тому домішуємо і буде бомба. Тянемо ще одну рибу. Щось покльовочка така була непогана, але рибка невелика. Нічого, нічого, рибка не сильно велика, але вона там є. Що у нас там? О, знов, да, клювака була гарна, знов невеличкий такий подлящ, бачите.
Клевака була красива, да.
Бомба.
Так, доувлажняємося.
Цього ми кадра відпускаємо. Це не наш пасажир, цей маленький. Бачите, друзі, підлящі клюють один за одним, то вони тут є. Це вже шоста в мене за сьогодні рибка. Але, ну, це, бачите, це не наш взагалі розмір. Все, пливи, рости. Взагалі, друзі, дуже багато хто питає саме з вас, як правильно підгинати ось таку годівничку з вусами. Ось такими вусами. Це такий ґрунтозачеп додатковий, який дуже гарно буде тримати вашу годівничку на дні. Зараз вам покажу. Друзі, тут вже все підігнано. Тобто такою кормушечкою ви можете спокійно закидати та ловити. Тобто, якщо ви ставите звичайну годівничку, наприклад, дюзу сто грамів, і вона у вас котиться, ви поставите ось цю вісімдесят-сімдесят грамів, і вона котитись не буде через те, що оці ґрунтозачепи, буде ось так кормушечка нестися, і воно все повністю так встряне в землю, або навіть ось так, і буде тримати. Як правильно підгинати? Друзі, наприклад, це те, що я роблю. Просто опускаєте ось так вниз і трішки по бокам. Трішки по бокам, дивіться. І плюс-мінус, зараз я ось так покажу вам, щоб було більш детальніше, видніше, ось так воно має вийти. Плюс-мінус ось така годівничка з підігнутими вусиками має бути. Тому беріть на замітку, FeedFish дійсно прикольні, якісні годівнички. Також, друзі, багато хто запитує саме про годівнички. Якщо, наприклад, кормушка дюза, ви ставите сімдесят грамів, рибачите, там, рибачите на Десні, і воно вас несе, яку вагу потрібно поставити годівничку з вусами для того, щоб не несло. Друзі, плюс-мінус за моїми саме такими наблюденнями, те, що я для себе побачив, це на грам тридцять е, різниця. Тобто, якщо ви ловите ось такою, там, наприклад, сто грамів, і у вас вона несе, ви поставите сімдесят-вісімдесят грамів ось таку з вусами, і її нести не буде. Тобто різниця двадцять-тридцять грамів. Я вам хочу сказати, що це дійсно перевірено мною. Тобто я був на Десні і особисто перевіряв ці годівнички для себе, щоб зрозуміти, чи, чи саме так добре вони тримають, е, тримаються на дні, так як про них говорять. Я вам хочу сказати так, FeedFish зробили дійсно такі прикольні годівнички, тому що я мало де в кого бачив, навіть якщо не помиляюсь, один раз я десь бачив якоїсь фірми, не пам'ятаю в якої, ось такі годівнички з вусами.
Допоки, друзі, в мене взагалі щось поки що нічого не клює, близько п'ятої години. Ну, підзатихло, справді. Днем клювала мілка риба, в основному це мілкий підлящ. У Сані там взагалі, ну ось така невеличка риба клювала, ну щось дзенькає. Невеличка, коротше, риба прокльовується і все, тобто задовбує. Хочу вам взагалі розповісти те, що я собі нарешті купив. Друзі, я так давно хотів його і постійно відкладав просто на потім. Ось просто думаю, а пізніше куплю, а пізніше, а потім, коли я приїжджаю на річку або десь ось так з ночівлею, з кемпінгом, і мене починають гризти мошки, комарі, так само зі спінінгом ходжу, постійно кусають. Я все-таки купив, созрів, так сказати, на, друзі, термосельчик. А я його ще ні разу не, не пробував навіть включати, я його ще навіть сам не розпаковував. І разом з вами невеличка розпаковочка відразу. Друзі, чесно кажучи, ну, в принципі, щось такого дивного або ж супер складного в цьому взагалі немає. Тут є ось такі пластинки сині, які постійно міняються. Потім інструкція користування, яку я обов'язково прочитаю. Далі кріплення, дивіться, оце чудово, що воно навіть ще на магніті є ось там кріплення, яке ти можеш причепити собі до спінінгової сумки, да, куди завгодно для того, щоб нормально ловити. І, звісно ж, газовий балончик. Ось він. В принципі, ось цього комплекту, який я собі зараз купив, достатньо на дванадцять годин, на дванадцять. Тобто, а і так як я виїжджаю на ночівлі і на вечірні рибалки не сильно часто, я думаю, що мені цього вистачить, ну, на місяць-два сто відсотків. Ну і, звісно ж, сам термосел. О, Саня показав, що в нього клюнуло на макуху. <laughs> Дивіться, друзі.
Крючок меньше рыбы, больше рыбы.
Да. А що вона без глаза в тебе клюнула?
Ну, непонятно.
<laughs> Диви, вона без ока.
Непонятно.
Густяра, по-моєму, да? Це, по-моєму, густяра.
Да.
Блін, ну це, це, звісно, гоніво.
Ужас.
Ну, треба пробувати. Розпаковуємо далі, друзі. Наш термосельчик. Я його кажу, перший раз тримаю в руках. Е, в принципі, як на мене, складного нічого немає. Я ще, звісно, е, з інструкцією ознайомлюся, тобто все побачу. Сюди вставляється балон, сюди вставляється картридж. Тут ми включаємо старт, тобто запал, потім іде іскра. Ну, загалом, я думаю, я зараз трішки розберуся, подивлюся, як взагалі це все працює, тому що мені дійсно самому цікаво для початку зрозуміти, що це за штука, протестити її декілька рибалок, а потім сказати вам е, головні її плюси та мінуси. Я думаю, що тільки плюс, тому що термосел — це така тема, що, знаєте, це, якщо я не помиляюсь, Німеччина робить, німецька якість, тобто для нас буде те, що треба. У мене клює, я пішов.
Трішки я розібрався, друзі, з цим термоселом. Коротше, мені Саня підсказав, у нього такий самий. Загалом тут нічого складного немає. Сюди вставляється ось ця пластина для нагрівання, сюди вставляється балон, він закручується, я його вставив. Потім там, де off, ми включаємо on, тобто пішов газ. Чекаємо, там як написано по інструкції, також її перечитав, секунд п'ять-десять і нажимаємо старт. Старт. Так, тут має загорітися у нас, що воно якби загорі, що воно якби почало грітися. Зараз я гляну. Все, воно гріється, старт нажато, газ йде, звук від нього йде. І в принципі все, він вже працює, тільки щоб його вимкнути, потрібно нажати off і все. А, друзі, до речі, хочу з вас дізнатися. Підскажіть, будь ласка, чи потрібно діставати після використання пластину з самого термоселу? Це дуже важливо, якщо можете, підскажіть. Не встиг я, не встиг я, друзі, зняти дзвіночок. Будемо тягнути зі дзвіночком. Щось у нас там клюнуло. Простояло, простояло і клюнуло. Що у нас там? Знову невеличкий козлик. Бачите, друзі, підлящики клюють отакі розміром, один за одним. Я зараз буду догодовувати якраз точку. В принципі, добре, що це вудилище я дістав. Але ось такі підлящики, ну вони покоя не дають. І не дадуть, мені здається. Бачите, якось вдалося поставити їх на точку. Ось такі невеличкі. Ну, а толку з них, друзі. Коротше, випускаємо цю мілоч. Опариша обжувала. І перезакидаємося. Також хочу показати вам, друзі, що я тут намудрував. Погляньте, макуха, ставлю макушатник. Сюди поставив пуфіки профмонтаж, звичайні пуфіки, і закрив це пінопластом. Коротше, ось таку тему. Зараз закидаємо. Я зняв з кліпси і чи можна далі. А ну підскажіть, хто взагалі ловить ще на макушатники і чи працює у вас ця тема? Тому що мені сьогодні макушатник приніс, ну, найбільшого підляща. Друзі, дивіться, Саньок здалеку підлящика такого виловив.
Де наш садочок?
А там він воно, там на, прямо на дерев'яшку можеш вставати.
Ага. Не зря ми його дістали.
<laughs> Да, третя рибка буде в садку за сьогодні. Друзі, Саня зносить рибу мені.
Здалека, з, з тої ж точки, що і тепер.
Це вже, ну, вже хорошо, вже два таких непоганих рибьошки є.
Треба було далі сразу переходити.
Може. Я стою поки вблизі.
Ну нічого. Наступного разу будемо пробувати по-іншому.
Да. А ти там кліпсувався вже или нет?
Да, да, да.
Я понял.
Это я уже по клипсе лупанул.
Ну, будемо ждать. Що, друзі, наче ще одна рибка, але якась, ну, дуже невеличка рибка. Такі клювання дає, що просто капець. О, це за сьогодні перша густірка. Густірочка, дивіться, друзі. Але дивіться, яка пузата. Наїлася каші там на точці.
Давайте зараз її швиденько відпустимо, бо я якраз перев'язуюся, знімаю макушатник, ставлю е, звичайний фідерний монтаж, ось таке, бачите, малолітнє. Кидаємо воду і ще порибачимо. Ще щось може зараз виманимо. Ну що, друзі, сонце сідає, вже вечеріє, десь плюс-мінус сьома година на вулиці. Кльову такого, як хотілося би, вечірнього немає. Тобто чомусь не вдалося нас таки призвати великого крупного ляща, але ось ми самі по декілька підлящів такі більш-менш зловили. Але це рахуйте, друзі, на протязі дня, і ось вечірній кльов. Слабо. Я б сказав, що слабо, але перепробували вже фіг зна скільки. До речі, е, скільки сьогодні <laughs> було замішано прикорму. Друзі, три рази замішували прикормку. Е, це було п'ять пачок купленої, кілограм гороху вареного, е, банка кукурузи, банку гороху консервованого. Коротше, ну ми десь, я думаю, кілограміків сім каші у воду кинули. Ну, звісно, ще трохи є там по відрам, але це якраз дорибачити і все. Тобто, дійсно багато вкинули. Дивіться, яка краса. В принципі, місце для кемпінгу те, що треба. Десь там гамак розкинути собі між деревами, палатку поставити, столик є собі поїсти, відпочити, там запалити вогонь, собі посмажити м'ясо, сосиски, що завгодно. Риболовні місця, рахуйте одне, ось там відразу друге, тобто два комфортних риболовних місця є, є де поставити машину в тінь. Тобто, в принципі, місце гарне, аби ще риба клювала. Ось, знаєте, якось. Я взагалі розраховував, коли їхав сюди, ловити з того боку. Тобто я взагалі мав рибачити з того боку, але ми заїхали сюди, спробувати вже тут, хлопці тут вже почали базуватися. Я так подумав, спробую тут. Ніколи тут також не сидів. Але тут мілко. Думаю, що наступного разу, якщо я сюди виберусь на фідер, це вже буде е, з того боку або зі сторони плит. І, можливо, скоро сюди організую собі нічну риболовлю. Тому якось так ще йдемо сидіти трохи. Перев'язав, до речі, вудилище, зняв макушатник, поставив звичайний фідерний монтаж, сковзуючий кормушечку дюзу вісімдесят грамів, закинув. Чим далі, тим краще, без кліпси. Ну і тепер чекаємо. Друзі, Саня пішов в гамаку полежать. Так чуєш, ще якась риба наче непогана. Угу. Я даже такий, що даже би спустився, бач. А ну-ка. Зараз глянемо. Ну от я... Ой. Та, та й.
А.
Понятно. <laughs> Да.
Зато прикольно было, да?
Рыба, за, зато да, я почувствовал, густера опять. Густера вышла клювать.
Ну, на матрикс нормально. Да давай я
Да я снимусь, я тебе сейчас дам удилище просто.
колокольчик давай приберу. Оп.
Да ёб твою мать, опять нахуй.
Так, держи, Саня.
Толку не звенит, блядь.
Отака, друзі, бачите, густерочка. Туди і воду назад.
А так клювала, що просто.
Лишилась, друзі, у нас така гарна прикормочка. Справді така чудова намішана. Хай рибка їсть собі. Я все одно на рибалку найближчий тиждень поїхати, на жаль, не зможу. Тому миємо відеречко і бачите, я вже удилище дістав, потрішки збираємось, да будемо помалу їхати, друзі, додому. Так, ну що, любі друзі, ось вам результат нашої риболовлі за сьогоднішній день. Слабенько, я б сказав, що навіть дуже слабенько. Тобто, ну ось вся рибка, яку вдалося зловити, п'ять невеличких підлящів. Ну таке чисто, знаєте, це самі найбільші, всі менші випускалися, як ви бачили. Невеликий результат, але хоч щось розвідали нове місце.
Все, на цьому, друзі, коротше, закінчення цієї риболовлі. Сьогодні вдалося досить непогано половити, в плані того, що просто відпочили і розвідали нове місце по фідеру, де раніше я просто не був. Прикольне місце, в принципі, для кемпінгу воно дуже гарно підходить, тобто є де поставити машину, розкинути палатку, відпочивати те, що треба. Ну, але по рибі, самі бачите, п'ять більш-менш нормальніших ще підлящиків це на трьох. Тобто, ну, тихо, на жаль. Можливо, такий день, можливо, щось не те робили і не та дистанція. Можливо, не те місце, все-таки водосховище велике і де гуляє саме риба, ніколи не зрозумієш. Тому ось так. Кому було цікаво, друзі, це така розвідка на водосховищі. Ставте лайк, пишіть свої коментарі з приводу цього водосховища. Я підскажу вам, це Гавронське водосховище. Хто тут рибачить, обов'язково діліться, хто і як тут відлавлюється. Дуже буде цікаво та на що саме. Тому діліться відео з друзями, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Ви були на каналі Dedvod Fishing. Всім до нових зустрічей.